Ні красою він її очарован. Є родзинка, якась там друга. Може, просто у неї свобода, як у дурня в колоді тих карт. Ні, вона то є маг, напевно, бо ресурси так вправно свої переводить одразу всі в дію для досягнення цілей своїх. А може, він бачить в ній жрицю, вся розумна і мудра така, балансує між світом і тінню, що приходять з внутрішніх знань. Ні, бачить він, напевно, жіночність, яка так бракує йому. Материнська любов там бушує, в насолоді з'являються діти. Може, просто вона королева, де у неї завжди в руках є пентакл, меч, кубок, жезл, вся стихійна, бо цільна вона. Чи може вона то є дьявол? Хоча правда у неї нема. Поглинає його в трансформації через внутрішню силу сама. Ні, напевно, вона є фортуна, де він буде готовий до змін. Усміхнулась просто так доля. Подарунок зробила в житті.